Я такий сьогодні кучерявий пудельок. Знаєте, це ця плойка, там, де три такі труби ніби так зажимаєш, і робиться така хвилька. І класно, в мене третій день мита голова, але воно все одно є. Так що реально щось воно працює. Але мені дуже зараз нервує своє волосся. Я вже давно зняла те нарощене, яке в мене було. Забігли в H&M, тому що вийшли з вулиці дуже холодно. У неї курточка я зверху, але холодно в ноги, а в мене наоборот. Ось так я виглядаю. І мені холодно так зверху. Привіт! Давай всім привіт.
Привіт!
Так. І ось що ми взяли. Як ворона моя дитина, сорока, от любить все блискуче, гепардиця така. На, гепардиця, міряй. Зараз ми покажемося.
Щоб не впав.
Ось така гепардиця, я не розумію, це на 7-8 років, і вони, типу, тут сидять, але тут якісь такі мішкуваті, оця, та, ну, коротше, завеликі якісь, мені здаються. Або я не знаю, або просто поганий крій, пишіть в коментарях, що це таке. Не знаю. Там, якщо візьму на розмір менше зараз, якщо є. Міряємо наступні, next. Наступні штани, вона каже, що маленькі. Хоча вони сіли ідеально, як на мене. Ось. Не знаю. Даніела навчилась ходити в якихось мішкуватих тут одяжках, коли вдіває якісь, там, я не знаю, такі типу плану штани, все. Їй все не подобається, все не те, все не так. Що ти просто не звикла. Пам'ятаєш, як колготки постірені були?
Ну, так.
Загалом вони гарно дивляться. Можу взяти на розмір більше. Взяти?
Ні. Я не буду брати ті, хто не
Тобі зараз треба купити штани, бо холодно на вулиці.
Але які, я не знаю.
А вона каже, що не буде брати. То йде, труситься, вона каже, вона не буде брати. Так, наступне. Так, це пише, що 122 розмір її. Щось таке воно трошки не зрозуміле, бо тут теж це, ну, на виріст може бути. Ці закриті. Чи як там? Ой, люди, що це таке? Що це за модель? О, що це? Ой-ой, де ти таку понадивлялась, Даніела? <laughs> Сердечко.
Ну,
Так, ціни. Це нова колекція, значить, це 122, 128, 119 крон, множимо на 5 гривні. І штани 199 крон, не пам'ятаю, але я йду зараз спробую на розмір більший. Був би класний такий джинсовий костюм.
і це ще краще.
Ага, ще оце. Вона ще взяла для меншенької, її розміру.
Оце така куртка.
Тобі подобається, звісно, воно блискуче і заспокоює нерви, так? Це мама буде так робити.
Що вони зараз одягнуть?
Це для Сашулі, є?
Ми будемо близнюки.
Ти мріяла. Клас.
Ще, може, мама собі таку купить?
Оце мене. Давай. І бабусі.
І бабусі. Супер, супер сімейка. На стилі. Так, та-дам, балерина, показуйся. Такі купили штани, як вона хоче, щоб широкі були. Коротше, її розмір 122 все одно зараз. Вона в мене така дрібненька. І такі прикольні, з накладними карманами. Тобі подобаються?
Так.
Я не знаю, як показати, вона щось тут таке витворяє мені. Такі кармани є. Коротше, якісь такі звичайні, просто це. Єдиний плюс, сюди вона може поставити телефон, сюди може поставити якісь карманні гроші кишенькові, сюди може поставити зарядку до телефону, а сюди...
Давай мій телефон. Ні, сюди можна поставити твій маленький телефон.
Да, можна мій телефон навіть поставити. Точно, мені навіть не треба. Сюди кошельок свій поставлю, сюди телефон, а ти тут свої речі і все.
Давай грати, що це твої речі мають бути тут, а це
Ззаді нема кишені. Ну що, ці зручні?
так.
Вони такі кльошами йдуть. Які тобі кращі штанішки, так це?
Мені було краще.
Так, ціна ці 119 крон. Ну, звичайно, звичайно. Ти ще просто таких не маєш.
Мені ще ось така майка була краще і ось така кочка.
Ці 129 крон, нема різниці. Це зрозуміло, так.
І така заколочка, і ось такий хвост.
Ми ще такі заколочки купимо, так?
Угу. А можна зараз?
Яка ціна їхня? 49 крон за 6 заколок. Так, а ось тут я вирішила зайти в магазин Mango. Чесно кажучи, дуже хотіла приміряти якісь образи, так, але мені взагалі нічого не сподобалось. Я не знаю, ну, типу, великий магазин, є вибір чогось, але крім аксесуарів, нічого не запало в душу. Ось, будь ласка, погляньте, щось таке, воно навіть якесь трошки затягнуте, так, от ці крише, макраме, все це дуже прекрасно і чудово, але, ну, хотілося б вже чогось такого більш осіннього. Цей магазин нещодавно відкрився в Орхусі, і, можливо, я не знаю, бо там ще, пам'ятаю, коли вони відчинились, і ще я заходила декілька разів, то навіть ціни толком не стояли, тому, можливо, це зв'язано з тим, що вони нещодавно відчинились. Сережки доволі непогані, так, на літо, але боюсь, щоб вони не побились, коли просто я буду їх кудись перевозити чи кудись брати. Дуже багато красивих натуральних тканин. Все бежеве таке, в таких бежево-пастельних тонах. Базові відтінки, кольори, бачите? Всі відтінки кремового, бежевого і також чорний, коричневий, такі базові, базові кольори. Але, на мою думку, самі фасони щось не дуже, не хватає чогось.
Забагато цього вже леопардового. Хоча зараз леопардові вже зовсім по-інакшому носять, ніж коли це було так в кінці нульових, навіть в десятих. Зовсім по-інакшому. З всього, що мені приглянулось, тут щось було на розпродажі. Ось такі жилеточки. Розпродажі вони коштували приблизно 300 крон, 3 на 5. І це буде приблизно в гривнях вартість. Ну, якось зовсім ці штани мене розчарували. Також на сейлі нічого я не змогла знайти. Також висіли жакети різні, штани, але навіть не хотілося це приміряти, тому що я покажу одні штани і один жакет, так якось хотілося скомбінувати. Ще оцей костюм сподобався, але не було мого розміру. Це дуже великий розмір залишився. 300 крон жилетка і 449 штани ось такі. Так, ну тепер моя черга. Перше, що я міряю, ось таку кофтину. Це кофтина, це, я не знаю, не футболка, не топ, а саме кофтина. Дуже якісно зроблена. Склад тут, впевнена, що такий нормішний, тому що я чую, ну так, я чую шел 55%, віскоза 23% і поліестер 22%. Бачите, такий намішаний, але дуже приємно, тобто не повинно воно би дуже кошлатитися, навіть якщо, то дуже-дуже мінімально. Комбіную штанами простими, до речі, куплені на просторах інстаграму, в цих всяких магазинчиках, десь там аля з Одеси везуть, ш'ють, і нічого, я підтримую українського виробника, мені подобається. Ось, загалом образ, ну так, нормально, пахне, знаєте, таким осіннім вайбом, вже десь я йду там на роботку, і от вдягнула щось же таке пристойне. Так, друга така кофтинка просто на розпродажі йшла. 30 крон всього-навсього. Це 150 гривень, так, приблизно, там плюс-мінус. І, звісно, тут треба інший ліф, ну тут такий, знаєте, от такі вирізи на груди, зразу такий йде акцент. Можливо, під якийсь жакет, так, можливо, під щось інше. Ну, типу, непогано. Отут ніби такі твердіші штучки йдуть. Якось воно незрозуміло лягає, але це, можливо, просто під ці штани. Бо, бачите, я їх підвертаю, вони надзвичайно довгі на мене. Я 1,61 м.
І тому якось так здається, не здається. Здається, не здається. Їх, звичайно, краще заправити або під якусь там юбочку з завищеною талією. Теж непогано. Знаєте, за 30 крон не жалко. Тобто, навіть якщо вона така собі, знаєте, під щось. Тобі як, доць? Оцінка від 5, від 1 до 5. 5 – це дуже класно, 1 мало. Яка оцінку даєш? 1, 2, 3, 4 чи 5? 5. Добре. Дихати можеш. Так, наступний образ. Точніше, просто верх, так. Я не розумію, що тут таке освітлення. Звісно, я розумію, але хочу вам якось показати. Так, шлейки поки що такі. Ось, загалом непогано. Тут є такі силіконові ніби штучки, які повинні там все тримати. Все одно сюди треба брати спеціальний ліф. Я не можу сказати, що мені тут супер якось, тому що груди в мене досить об'ємні все одно. Може, так не здається, вони майже третього розміру. Ось, тому мені не те, щоб мало щось ішло, мені тут підходить там класно, а тут вже трохи дискомфортно. Це розмір S. Ось, ну загалом, лучок такий нічого. Ціна 170 крон. Це нова колекція. Були тут інші трошки такі, я міряла, мені зовсім. Так, кармани можна розпороти? Щось не розумію. Натяку на це немає. Ось. Наче так, знаєте, непогано, непогано. Така тканина на якусь сумка. Така трошки твердіша. Якщо, знаєте, от закрити, щоб шлейки не дуже так кидались в очі, ніби так і нічого. Ясно, за таким йти точно не можна. Треба думати, треба думати. Ось такий жакет дуже крутий. Знаєте, якось так прикольно навіть з цим така багатослойність. Ніби тут іде жакет, тут іде жакет. Так прикольненько. Прикольненько. Штани широкі теж сюди так підходять. Ось навіть з костюмом можна одягати, буде навіть дуже класно. Ось, проблема в тому, що цей жакет я купляю мамі. <laughs> Буду хіба в неї брати, позичати. Моя мама не дуже ділитись, не любить ділитися речами. Так, мама, я розкажу це на весь YouTube. Розмір S, дуже, це, до речі, жакет на знижці. Такий двохбортовий, ще можна всередині на гудзик застібати.
Дуже якісний. Ну, загалом дуже якісний, як на таку ціну, 120 крон на знижці. Щось таке з фокусом не зрозуміло. 120 крон. Більш приємніший теплий бежевий колір. Тут важко дуже налаштувати щось з кольором. Все не те і все не так. Як вам? Пишіть. Кажи.
І хто любить Макдональдс, ставте лайк.
Вона дуже хотіла це сказати. Так, вирішила приміряти з такими шортиками. Слухайте, ви зараз впадете, яка ціна. Ціна шортів дуже гарна. Ціна шортів 60. Ні, почекайте, 40 крон. Зараз я взаді гляну. 60 було. Так, ось бачите, 40 крон. 4 на 5, 20, 200 гривень. Вони такі, знаєте, більше вже навіть на зиму під колготи, тому що тепла така костюмка, знаєте, з шерстю, відчуваю тут шерсть також. Схоже дуже на оце. До речі, дуже буде прикольний, прикольний сет разом з цим. Але це більш такий верблюжий колір. Ось так краще видно. В житті якось краще, знаєте, виглядає. Так, я собі уявляю, загоріла шкіра і набагато красивіше все дивиться. А якщо тут розстібнути, наприклад, тут так розстібаєте, і така ви вже якась розслабленіша, а не ділова. Цікава зараз задумка з таким, знаєте, корсетом, жакетом. Цікава, цікава. Потрібно просто гарно стилізувати. Знову ж таки, можна одягнути цей жакет. До речі, це розмір XS. XS. Дивіться, ціна була 349, зараз 120. Дивіться, який він. Дуже якісний, ні ниточки, нічого. Дивіться, які строчки гарні. Тут щось таке є. Коротше, дуже гарний. Так що, мама, якщо ти дивишся, а ти будеш дивитися. Ось так. Це твій жакетик. Так, вирішила все під це приміряти, подивитися, під що воно буде підходити, чи вартує вкладення в цю штуку. Так, мій живіт, звичайно, ніде не подінеш. До речі, я поправилась на 3 кілограми, і це просто, знаєте, не сильно мене вага хвилює, але вже, типу, як стаєш і бачиш цю цифру, то все.
То починаєш себе якось гнітити. Там їсиш, воно десь повідкладалось тобі. Якщо хтось пам'ятає з минулих влогів, на початку, ну, мабуть, ні, мабуть, в кінці весни я приміряла ці джинси, вони коштували 200 з чимось крон, а зараз їхня ціна 60 крон. 60. Зараз тотальний sale, і це найменший розмір, 32-й якийсь, здається. Ну, коротше, бачите, воно так тут гарно зашнуровується. Дуже мені подобається посадка, як воно сидить. Звісно, це вже буде покупка там, знаєте, як ніби на наступне літо. Просто подивіться, як гарно дивиться воно з широкими джинсовими штанами. Пишіть, як вам подобається. Взагалі пишіть за кожен образ, що вам сподобалось. Мені дуже важлива думка зі сторони, бо реально зачасту вона дуже допомагає в цьому у виборі. Так, і ще остання така сукня. Дуже мені подобаються ці такі романтичні рюші, аля, знаєте, от колись так носили. Ось, навіть потім там мода повторялась в 90-х, але щось не те саме з цим платтям, може через те, що це М-розмір. Отут не так воно лягло. Але навіть якщо вище, не знаю, вона трошки, знаєте, от коли форма пропадає на мені, якось я зразу виглядаю не так якось. Але знаєте, от також воно йде на знижці 120 крон. Шал 100%. Коротше, не знаю, не знаю. Що ви скажете, напишіть. Навіть якщо тут можна придумати, так, трошечки їх там припідняти. Вже трошечки краще дивиться. Все одно щось не впевнена на рахунок цього плаття. Ніби і хочеться, знаєте, і ніби і не хочеться. Чи я його буду носити, чи я його не буду міряти вдома, знаєте, і мені не буде так от, о, щось не те з цим платтям, що з ним не те. І знімати його назад, і буде воно в мене висіти і висіти в шафі. Так, білизну зовсім іншу, це зрозуміло. Тут подобається, ніби так на талію пішло. I don't know, I don't know. Пишіть обов'язково, дуже важлива ваша думка.
Ти змучилась?
То.
Тяжка доля дітей.
Це салон.
Шнель, Шнель. Це не салон краси, доця.
А що тоді тут де?
О, це ця база, які всі цю базу дуже хвалять. Так, це те, що всі дуже блогери хвалять. Воно якесь на водній основі, типу, і вода окремо від тоналки, якесь воно таке, типу, не дуже зрозуміле. Вони кажуть, ну, коротше, це колір не дивіться. Кажуть, що воно дуже-дуже-дуже класне на літо. Та фіг його знає. Не знаю, ну безкоштовно можна накраситись. Даніела, у тебе таке розове волосся виросло. Ти що, єдинорога з'їла?
Ні. Ні, не разом.
Жах якийсь. Краще в літаку летіти далеко, в Америку, ніж на це стати. Даніела, не спирайся. Даніела, багато нього людей спиралося, не спирайся. У мене вже голова крутиться. Може, старші люди стають. Це тільки що ми тут катались на качельці.
Ну, добре, підемо в інше місце.
Чекай, а чого ти вже не хочеш вставати? Не вставай.
Іди подивимося.
Тільки що дядько каже старший, оцей сивенький, каже, о, як це затишно тут. Hyggeligt. Від того слова hygge пішло. Затишок. О, бляха-муха, я туди фіг стану, ні. Хочеш стати?
Jeg bryder mig ikke om det. Jeg er ikke god til højde.
Боже, яка ти сміливиця в мене, молода.
А ну, іди сюди ближче.
Ні.
Ще.
Даніела, Даніела, ну йди звідти. Я зараз в обморок впаду.
<laughs> Давай, падай.
Ти сюди. Ну що зробиш? Мама в тебе така трусішка тривожна.
От схожу мені на одного хлопчика, який там.
Так, чому? Він теж не пішов сюди? Хто так насолоджується? А ось моє. О, як воно тече вже все. Сколь?
Ну, ти маєш питати, який тут номер.
А там ще такі шкурки можна взяти, щоб зігрітися. <laughs> Або щоб м'ягенько сидіти.
Дуже-дуже всім дякую, хто додивився аж до самого кінця, до цього моменту. Так, буду завершувати і ще раз буду дуже сильно вдячна вам за лайк, коментар, любу-любу взаємодію. Ось мені дуже-дуже приємно, і я знаю, мене давно не було, і якось такий сумбурний початок цього влогу. Але я все ж надіюсь на вашу підтримку. І до наступних зустрічей. А у наступному влозі я розкажу більш детальніше, де ж я пропадала. А зараз всім па-па!